Добрий день. Мене чоловік побив.
Чоловік вас побив. Скажіть, будь ласка, де це сталося?
Тату. Тут одна вулиця. Та дома даю та скільки.
Це серія тренінгів для операторів 102 стосовно того, яким чином ефективно реагувати на виклики, пов'язані з домашнім насильством, особливо в тих реаліях, які ми зараз знаходимося, в реаліях війни, тому що ми розуміємо, що можуть бути трошечки якісь інші аспекти цих викликів, люди можуть телефонувати з різними проблемами і не тільки з домашнім насильством. Тобто цей тренінг якраз присвячений підвищенню цих навичок комунікації.
Так, тепер нам потрібен. Так.
Понад 16 тисяч повідомлень з початку року надійшло на спецлінію відділу служби 102 з кваліфікацією «домашнє насильство». Загалом це є 5% від загальної суми тих повідомлень, які вони опрацьовуються. Якщо оператор буде знати, як себе поводити в якихось конкретних ситуаціях по домашньому насильству, зможе вчасно зупинити емоційно схвильовану особу, він тим швидше зможе цю інформацію зареєструвати до електронної карточки, надіслати диспетчеру, який керує нарядом, і, відповідно, відбудеться швидке реагування на дане повідомлення.
Є п'ятеро.
Скажіть, будь ласка, можливо, він